Кабаноси, що воно таке, чому його так багато їдять дітей? Давайте розберемось. На вигляд дуже смачно. Ці тоненькі ковбаски завжди викликають у людей апетит. У вас викликають апетит? У нас зараз який день посту? 40-й, я не знаю. Мені здається, що я вже 100 років не їм м'ясо, і в мене повний рот слюни. Але м'ясна сировина, із чого м'ясо птиці, свинина напівжирна, крохмаль, клітковина рослинна, білок свинячий, сіль нітритна, кухонна, нітрит натрію, тростинний цукор, гідролізат рослинного білка, глюкоза, також мальтодекстрин, це теж крохмаль, все цукри, ароматизатор, антиоксидант, аскорбінова кислота, екстракти розмарину і так далі. І так далі. Ну, що я можу сказати? Склад звичайної ковбаси. Ну, реально звичайної ковбаси. Якщо ви дітей своїх годуєте ковбасою, це ваша основа раціону, то, певно, ну, все рівно, що там сосиску з'їсти, що це. Я, наприклад, своїх дітей так намагаюся не харчувати і сама так не їм. Тому кабаноси я не буду обирати. Особисто я. І суть не в кабаносах, суть взагалі в цьому відділі. Сосиски, перероблене м'ясо – це найгірший вид м'яса, який може бути для нашого здоров'я. Підвищує ризик раку кишківника на 18%, раку шлунку, призводить до запальних процесів, призводить до серцево-судинних хвороб, до підвищення рівня глюкози. Тут же цукру повно, я ж вам читала, крохмалі, декстрози і так далі. Нітритні солі, які всередині нас будуть переходити в сполуки нітрозамінів і бути максимально небезпечними для нас. Тому кабаноси дуже популярні, зручні. Я розумію, чому вони стали популярні, але особисто я, як нутриціолог, не можу обрати такий продукт.